Дорогі глядачі, у мене для вас хороші новини. Запрошую вас на розклад. Сьогодні будемо дивитися інформацію, яку передає ваш рід, про що вам треба почути уже зараз. І так, обрала я сьогодні tarot протилежностей. Це така особлива колода для мене. З моєї колекції вона поки що найширше показує інформацію, тому що має дві сторони. Як я завжди кажу, має плюс і мінус, і з цього можна считати дуже багато корисного для себе. І так, дивимося, які новини летять до вас, тому що надзвичайно важливо у наш час отримувати хороші новини, налаштовуватись на позитив. Що вам треба почути саме зараз, мої дорогі глядачі? І це у нас аркан справедливості, а також Єрофант. Далі, з якими подіями це пов'язано і що передає рід? Просто чудово. Я хочу вам сказати, що це дуже буде потужний інформаційний розклад, тому будьте уважні, можливо, навіть собі занотовуйте. І так, ви, мабуть, трішки розчарувалися, впали духом, тому що є такий момент, як от рід мені показує, що саме зараз треба поборотися, а ви як не вірите в те, що все налагодиться. Дорогі глядачі, все буде добре. Можливо, у вас був якийсь емоційний спад. Можливо, були якісь інші ситуації, де ви просто стомилися і вже не знаєте, як йти далі. Але я вас запросила на хороші новини, тому що розклад надзвичайно позитивний. І, ви знаєте, мені настільки в цьому розкладі зараз багато світла, що навіть не дивлячись на те, що вже вечір і на дворі вже темно, але я відчуваю дуже багато світла. Я хочу вас трішечки підзарядити, тому що насправді віра, вона має неймовірну силу. І зневірюватися не можна, не можна ніколи. Тому що коли приходить аркан справедливості, вам кажуть, що все помічено, всіх побачено, не хвилюйтеся, кожен отримає своє. А якщо ще дивитися на те, що Єрофант в перевернутому стані, то якщо ви мали справу з людьми нечесними, нещирими, з людьми, які несуть якусь темряву в душі, які не мають нічого світлого, то тим паче не хвилюйтеся, тому що за вас вступається ваш рід, за вас вступаються вищі сили. І надзвичайно важливо просто трішечки довіряти тому, що все налагодиться.
Насправді, ви ж вмієте прорахувати кожен крок, ви ж вмієте все відслідкувати. І зараз ви побачите, як буде, знаєте, як це як в шахматах або в шахах, коли ви починаєте робити хід і бачите, що з кожним прийнятим рішенням ви перемагаєте, що вашого суперника не залишається уже ніяких козирів на руках. Ось яку інформацію я почала уже зчитувати з початку розкладу. Так, ідемо далі. З якими подіями це пов'язано? Я бачу, що це стосується грошей. І насправді ви дуже сильно впали духом, тому що, можливо, на щось не вистачає, можливо, кредити. От працюєте, робите зранку до вечора, але не бачите ніякого результату, не можете себе задовольнити фінансово в житті, тому що якісь мрії відкладаєте, подарунки відкладаєте, сюрпризи відкладаєте. Вам здається, що життя взагалі не починається, що воно десь там у вас відкладене на потім. І вам просто бракує сил, ви вже й не хочете працювати, ви не бачите в тому сенсу. Тому це все пов'язано у вас з фінансами, ваша ситуація. Ви просто не розчаровуйтесь, ситуація буде повертатися. Недаремно сьогодні я обрала колоду протилежностей і е, запросила вас на хороші новини, тому що завжди ця колода показує нам, який стан зараз, а який буде далі. Тому у вас все буде налагоджуватися і справедливість на вашому боці. І якщо ви дійсно втрапили, можливо, в руки шахраїв, нечесних людей, можливо, хтось вас використав, обманув, просто подивитесь за деякий час, як карма наздожене цих людей, як спрацює бумеранг, а ви просто робіть своє і вірте, що все налагодиться. Особливу увагу я хочу приділити інформації, яку передає ваш рід, тому що насправді це дуже міцний зв'язок, який тримає вас по житті. Це ваш рід, тому що це ваше коріння, і дуже важливо зрозуміти, що навіть якщо ви когось не пам'ятаєте, не бачили, не знаєте, вони все рівно є. Вони все рівно тримають вас на цьому світі. <clears throat> І е, сімка жезлів в правильному положенні говорить, що не зупиняйтеся, боріться. Ви просто робите багато чого непотрібного. Ви просто більше сконцентруйтеся на собі, на тому, чого ви хочете. Вам зараз, як ніколи, не можна розчаровуватися, не можна закриватися. Знаєте, коли до вас е, якісь сипляться претензії, ви просто хочете, хочете від усіх сховатися. Але ви маєте зробити зовсім навпаки. Ви маєте до всіх вийти і заявити про те, що ви так не будете, що ви так не хочете, що ви маєте свої цілі, свої плани, свої бажання.
У вас є свої бачення, ви маєте про це говорити. Тому ваш рід показує вам, як ніколи зараз сконцентруватися на світлих думках. А дев'ятка мечів тим паче показує, що все, за крок уже все буде вирішуватися. Ви вже подолали дуже багато. Ви просто зараз знаходитесь в такому відчаї, що е, хочеться опустити руки, але не можна, тому що сьогодні ви завітали на хороші новини. І ваш рід передає, що у фінансах у вас все буде добре. І з кожним днем ситуація буде покращуватися, як я вам на початку сказала, робите е, крок, робите хід і бачите, що всі ходи, все, що ви робите, веде тільки вас до перемоги. Мої дорогі глядачі, дякую, що були зі мною. Вам бажаю всього хорошого і, звісно, найтаких добріших і позитивніших новин, тому що зараз це дуже сильно потрібно кожному з нас. Я також хочу побажати вам енергії, тому що сімка жезлів вона і показує, що не втрачайте свій ресурс, не розпиляйтеся вліво і вправо. Хочу побажати вам добра, тепла, позитиву і всього хорошого. Пам'ятайте, ці підказки були не просто так, а для того, щоб ви йшли далі, не зупинялись і вірили в краще, а ще пам'ятали, що ваш рід з вами. Всього хорошого, до нових зустрічей! Ваша Надія в краще!